Оскільки призначення комедії полягає в тому, щоб розважати людей, виправляючи їх, я вирішив, що за родом своїх занять я не можу робити більш нічого гідного, чим висміювати пороки мого століття, виставляючи їх в кумедному вигляді. Із прохання Мольєра королеві Франції з приводу комедії «Тартюф». У книзі Паризької церкви святого Євстахія 15 січня 1622 року позначений запис про хрещення Жана Батиста Поклена, який згодом стане відомим під іменем Мольєра. Його батько Жан Поклен був майстром по оббивці тканинами стін і меблів і вів справи настільки добре, що купив посаду королівського шпалерника та камердинера. Коли Жану Батисту виповнилось 15 років, його прийняли в цех шпалерників, хоча він уже 2 роки був учнем Клермонського коледжу, що для ремісника по тих часах було явно занадто. Але ні чиновником, ні шпалерником він не став, а замість цього вирішив почати акторську кар'єру. В 21 рік Жан Батист разом з декількома настільки ж недосвідченими акторами створив театр, названий без удаваної скромності «Блискуче». В 17 столітті акторська професія вважалася підлою та низькою, тому на сцені ніхто не виступав під власним ім'ям. Жан-Батист Поклен взяв собі псевдонім Мольєр. Блискучий театр проіснував 1,5 року, а потім, не витримавши конкуренції, потерпів фінансовий крах. Мольєр і семеро його друзів вирішили спробувати щастя в провінції. 13 років мандрівок були для них суворою школою, але це допомогло Мольєру розкрити в собі талант комічного актора та автора п'єс. Спочатку він лише переробляв італійські фарси, адаптуючи їх до французьких умов. Потім став усе більше віддалятися від італійських зразків, сміливіше вводити в них оригінальні елементи і нарешті зовсім відмовився від них заради самостійної творчості. Фарсовими спектаклями трупа завоювала собі славу кращої в провінції. Нагромадивши досвіду і грошей, Мольєр і його товариші в 1658 році вирішили повернутися в Париж. Мольєр почав з того, що заручився заступництвом брата короля принца Армана Бурбона де Конті і домігся дозволу показати своє мистецтво в Луврі самому королю.
20-літній Людовік XIV був у захваті від мольєрівського фарсу і подарував театру право називатися трупою «Месьє» по неофіційному титулу принца де Конті. Відтепер вони стали частими гостями в королівських замках, при цьому не забуваючи і про паризьку публіку. Уже перші п'єси Мольєра принесли трупі палку любов столичних глядачів. П'єси Мольєра мали нечуваний успіх, але настільки ж гучними були і скандали навколо цих п'єс. Недоброзичливці кричали, що він грає на зіпсованому смаку глядачів, які розучилися цінувати трагедію, що він краде сюжети і, більше того, не поважає релігію. Але головні обвинувачення стосувалися його особистого життя. 40-літній Мольєр одружився з Армандою Бежар, молодшою сестрою своєї давньої подруги Мадлен. Юна дружина була молодшою за Мадлен на 20 років, що дало привід для різних чуток. Один з акторів бургундського готелю, що конкурував з театром Мольєра, направив королеві скаргу, в якій стверджував, що Мольєр одружений із власною дочкою. Щоб захистити улюбленого актора, король погодився бути хрещеним батьком первістка Жана Батиста та Арманди. Ворогам Мольєра довелось замовчати. Початок мольєрівської зрілості позначила п'єса «Урок чоловікам», написана в 1661 році. Відношення до жінки – головна тема твору та й всього так званого першого кола його комедій. Стосунки Мольєра із владою, духовенством та знаттю продовжують ускладнюватися. П'єси комедіографа стають усе гостріше та безжальніше. Вони вже не просто веселять, вони породжують страшний сміх, жорстокий, жовчний. Особливо яскраво це відчувається в комедіях третього кола. В результаті Тартюф був під забороною 5 років. Дон Жуан зник з афіш уже після 15-ї вистави і відверто холодний прийом зустрів і мізантропа. В останні роки життя неприємностей і турбот у Мольєра було по горло. Інтриги суперників, капризи публіки. Зрештою, помітно охолов до Мольєра і король. Він припинив виплачувати пенсію, а останню п'єсу «Уявний хворий» взагалі не бажав дивитися. 17 лютого 1673 року «Уявний хворий» ішов в Пале-Роялі. Мольєр вийшов на сцену в ролі Аргана. Під час вистави в нього почалися конвульсії, але вистава була доведена до кінця. Через годину Мольєр помер. Священники з найближчої церкви відмовилися йти до комедіанта, і він не встиг одержати відпущення гріхів і відректися від ремесла лицедія. Тільки після втручання самого короля Мольєра дозволили поховати.
Вночі при світлі смолоскипів, щоб уникнути суспільного скандалу, тіло Мольєра віднесли на цвинтар святого Жозефа, де погребли там, де ховають самогубців і нехрещених дітей. А в церковній книзі собору святого Евстахія священнослужитель відзначив, що 21 лютого 1673 року був похований шпалерник і королівський камердинер Жан-Батист Поклен.